Я сьогодні хочу розповісти вам про нашу родинну реліквію, яка дісталась мені у спадщину від моєї бабусі Наталії по лінії тата. Насправді це справжній скарб, який не лише зберігається в нашій родині і вже передається з покоління в покоління, а ще й розповідає про історію нашої родини від минулого до сьогодення. Це хустка із тонкої вовни та намисто із жовтого бурштину. Історія намиста цього насправді дуже унікальна, прадавня. Моя бабуся Наталя розповідала, що це намисто з'явилося в нашій родині аж у 1924 році. Його подарував моїй прабабусі мій прадідусь Іван, і так воно зберігалося в нашій родині цей досить тривалий час. Коли моя бабуся Наталя виходила заміж, тоді воно дісталося їй у спадщину як мамин оберіг та пам'ять від моєї прабабусі Мотрі. Це намисто справді є великою цінністю в нашій родині, тому що, не дивлячись на такий довгий час, воно досі зберігається в нашій родині як реліквія родинна та як родинний оберіг.
Друга родинна реліквія – це хустка моєї бабусі Наталії. Бабуся розповідала, що вона працювала, коли була молодою, на фабриці Тінякова у місті Харкові. Вона виступала у фольклорному ансамблі. До речі, вона дуже-дуже гарно співала. І так, у 1949 році ансамбль брав участь у музичному фестивалі, і за участь у якому або за перемогу, на жаль, достовірно я не знаю, вона отримала у подарунок цю неймовірну хустку.
З початком війни у 2022 році наша родинна реліквія пережила іще одну історію, перегорнула ще одну свою сторінку. Так, до травня 2024 року намисто і хустка пережили окупацію, голод, потім звільнення нашого селища. І тільки у травні 24-го року мій тато нарешті зміг надіслати хустку та намисто із жовтого бурштину до мене, до Естонії, де вони сьогодні разом зі мною знаходяться і дарують нам надію не лише на перемогу цій війні, але й найкраще майбутнє для нашої родини.